Добрий день, діду. Я прийшов, бо ти сказав, що щось відчув. Що знову бачення? Запитав молодий чоловік, переступаючи поріг старенької хати. Сідай, Іване, відповів старець. Сьогодні ніч була не така, як завжди. Я знову бачив шлях, але цього разу він був ясніший, ніж будь-коли. Час тобі знати. Кажи, пам'ятаєш, як він прийшов? Той, про кого всі сперечалися. Коли Володимир Зеленський став президентом, Україні була втома. Люди хотіли іншого, несистемного, незвичного. Хотіли щирості. Він не був з політики. Був актором, людиною сцени. Але щось у ньому було таке, що змусило людей повірити. Я бачив це не через екрани. Я відчув у ньому порив не до влади, а до змін. Не ідеального, але щирого. Саме тому йому вдалося. Так, я пам'ятаю той час, задумливо мовив Іван. І він справді почав. Почав із того, з чим багато хто боявся мати справу. З війною, яка тягнулася роками, з корупцією, яка в'їлася в державу, зі старими обличчями, які сиділи на своїх кріслах, як врослі дерева. І він почав рубати те дерево. А потім Іван на мить зупинився. дві тисячі двадцять другий рік. Так, старець кивнув. Прийшов вогонь. Великий. І якби не він, ми могли б не вистояти. Іване, я не звеличую його. Але правда така, коли ворог ступив на нашу землю, Зеленський не втік. Він міг. Багато хто пропонував. Вертольоти, літаки, евакуація. Але він залишився. І це стало символом. Ми тоді всі побачили його інакше. Саме так. Тоді в ньому щось змінилося. Він став не просто президентом, він став точкою єдності. Не ідеальним, не безпомилковим, але справжнім. Він говорив до світу, коли багато хто мовчав. Він тримався, коли навіть земля під ногами тріщала. А що тепер? Чому ти мене покликав? Бо прийшов час, Іване. Мир вже відчувається. Він ще не настав, але вже дихає поруч, як подих перед світанком. Але за той мир попросять ціну. Не лише землю, не лише умови, а щось більше. Йому скажуть: обери мир або пост президента. Як це? Я бачив чітко. Момент вибору. Він сидить за столом, перед ним папери, але не документи. Це наче зважування душі. Йому дають шанс залишитися, продовжити. Але тоді мир віддаляється, або відійти самому. І тоді двері відкриються. Йому буде важко. Йому здаватиметься, що його не зрозуміють, що його зрадять. Але він згадає дві тисячі двадцять другий, згадає перші дні і зрозуміє – час відпустити. І він піде?
Так, він зробить єдино правильний вибір. Вибір заради країни. Він залишить пост. Не через слабкість, а через силу. Бо мир – це не перемога в бою, це мудрість після нього. А перемогу завершить інший. Хто? Той, хто не ходив у костюмах на камери. Той, кого багато знали, але мало хто бачив справжнього. Він – командир. Пройшов пекло. Безліч спеціальних операцій. Не політик, воїн. Його ім'я вам відоме. Але не як політику, а як тому, хто визволяв. Його знають по фронту. Його слова важили більше, ніж накази. Його слухали, йому вірили. Але він готовий? Він не рветься до влади. Але коли прийде момент, він вийде вперед. Не через вибори, через обставини, через народ. І його зустрінуть не оваціями, а тишею. Бо всі зрозуміють, ось той, хто має завершити шлях. І він доведе справу до кінця. Він не допустить поділу. Він не продасть. Він не піде на принизливий компроміс, але й не піде в безкінечну боротьбу. Він знає, як діяти. У ньому холодний розрахунок і вогонь серця. Саме така суміш і потрібна на час великого переходу. А Зеленський, він спостерігатиме. Не з гіркотою, а з гордістю. Він бачитиме, що все, що він робив, не даремно. Що він не зламав країну, а виростив силу. Його час пройшов. Але те, що він зробив, залишиться. І ще не раз про нього згадають. І вже не як про президента, а як про людину, яка стала мостом між старим і новим. І все це буде скоро? Відлік вже пішов. Я не скажу точної дати. Але це рік змін. Рік, коли замовкне зброя. І заговорять інші речі. Відповідальність, справедливість, пам'ять. І тоді з'явиться він. Без пафосу, без фанфар. Просто встане і піде вперед. А ім'я? Скажи, воно не нове. Ви його знаєте. І вже скоро воно буде звучати всюди. Але не як сенсація, а як відповідь. Він не буде говорити багато, продовжив старець. Не стане виголошувати гучних обіцянок, але кожне його слово, наче наказ у тилу. Коротке, сильне, зрозуміле. А народ прийме його, прийме без сумніву, бо він не з телевізора, він з окопу. Його не треба переконувати, що війна – це не стратегія, а кров і втрати. Він це бачив, його серце загартоване не кабінетами, а ночами під обстрілами, виведенням підрозділів з оточення, врятованими життями. А як він прийде?
Через поклик, через потребу. Його не висуватимуть штаби, його не приведе олігарх, його покличе народ, коли знову стоятиме перед вибором віддати країну або втримати її. І тоді він не злякається, бо вже проходив те, де більшість зламалася би. А Захід побачить у ньому того, хто не просить, а діє. Його поважають вже зараз. Його знають генерали в Америці. Його слухають у штабах НАТО. Його ім'я звучало на секретних брифінгах, бо він не просто воїн, він стратег. Його плани звільняли регіони, про які казали «вже не повернемо». І йому вдасться досягти миру. Так, але не миру за будь-яку ціну, не миру через поступки, а миру через силу. Його підхід – це сила, яка переконує. Він знатиме, коли зупинитися. І не тому, що втомився, а тому, що завершено. Його мир буде закріплений, не тимчасовий, не хиткий, а справжній. А що станеться після цього? Почнеться інше випробування – тиша. Не всі в тиші можуть втримати стійкість, але він зможе, бо він не шукає слави, йому не треба аплодисментів, він бачив смерть і тому цінує життя. Після перемоги він не підніме себе, він підніме державу. Тихо, методично, як відбудовується міст після бурі. А Зеленський чи не пожалкує? Ні. Він стоятиме осторонь, можливо, в інший час, у новому житті. Але він знатиме, що його рішення піти було правильним, що саме його крок відкрив дорогу тому, хто зможе завершити. І коли йому скажуть «ти міг лишитися», він лише всміхнеться і скаже «я обрав мир». І це станеться вже скоро, ближче, ніж здається. Ще трохи трястиме, ще будуть вибухи, переговори, спроби шантажу. Але внутрішній кістяк держави вже сформувався. І він частина цього. У нього не буде другого шансу. Бо він не прийде ще раз. Він або прийде зараз, або не прийде ніколи. Як дізнаємося, що це вже? Буде знак. Не з неба, з народу. Люди самі перестануть вірити словам і захочуть сили. І тоді ім'я, яке мовчало, знову прозвучить. Не як кандидат, а як відповідь. Без реклами, без кампаній. Лише один заклик і один голос. І це буде новий шлях. Це буде очищення, але не революційне, а внутрішнє.
Він зупинить махінації не через страх, а через дисципліну. Він посадить кількох, і решта зрозуміє, бо в нього коротка мова, а ще коротший терпець. А як світ зреагує? Спершу з обережністю, бо боятимуться, що він жорсткий. Але згодом зрозуміють, саме цього і треба. Жорсткість не проти людей, а заради них. У ньому справжня військова етика, і саме вона стане фундаментом державності. Тобто, Україна вийде? Так, вийде з війни, з корупції, три розривів. Вийде іншою, але не через чужі поради, а через власний біль. І через тих, хто витримав. А він витримав. І тому саме він стане останнім захисником. Вже не в бою, а в владі. І як довго він буде? Стільки, скільки треба, аби передати новим. Він не триматиметься за крісло. Він розуміє ритм історії. І піде тоді, коли країна стоятиме впевнено, без страху, з силою, з миром.